Вітаю вас, друзі! Ви на каналі BEZEL. Мене Олексій звати, і сьогодні я вам зроблю таку підбірку, як то кажуть, модно робити якісь огляди, порівняння. Не буде нічого сьогодні в такому стилі, буде саме просто огляд годинничків. І що б хотілося нагадати, магазин BEZEL має найширший асортимент годинників BERTUCCI. Це більше ніж сорок видів моделей. Також у нас великий асортимент ремінців, будь-який, з будь-якого нейлону. Є шкіряні, перепрошую. <clears throat> Також в нас є аксесуари. Це скрутки для годинників, для зберігання і все інше. Повірте мені, такого асортименту немає в жодному магазині. Ми є офіційний дистриб'ютор компанії BERTUCCI в Україні. Ми даємо на кожен годинник три роки гарантію. Це ви не побачите в жодному магазині. Повторюю, можете мене перевірити. Я взяв форм-фактор самого популярного, ось в мене на руці, також сорок міліметрів. І такий буде коротенький огляд, саме любування. Не знаю, є таке слово чи немає, але годинники BERTUCCI — це саме про те, що вони дарують реально дуже яскраві емоції. Ось бачите, тут навіть зроблено так от прикольно під гвинтик, але не впевнений, що воно буде зніматися. Давайте глянемо. Сам перший раз побачив, знаю, що вони цільні, запаяні. Е, так, ну це, скоріш за все, все ж таки в цій моделі це знімається. Прикольно, тому що армійський стандарт, наприклад, в мене ось тут е, немає взагалі нічого, тільки можна побачити великі такі ось з'єднання. Це титан. І він там сидить глухо, і все, нічого там не відбувається, саме для того, щоб не втратити годинник у бою або десь його ходивши, використовуючи у лісі, будь-де. Тут все ж таки така цікава штука, сам про це тільки що дізнався. Цей годинничок у нас має Swiss Super Illuminated і має таку кнопку, вона активує підсвітку. Так, це у нас модель двадцять два нуль двадцять п'ять. Вона має стальний корпус, водозахист сто метрів, немає різьби.
І виглядає, як і в кращих традиціях BERTUCCI, його дизайну. Ці корпуси вони запатентували в себе в Штатах і їх активно використовують. Є внутрішнє маркування позаду. Вони вказують навіть елемент живлення, який вставляється ось тут. Оця штука, вона допомагає не втратити годинник, тобто ремінь не дає за що цього, е, такого п-, прошитого елементу на хлястику не дає випасти, е, десь на землю. Ось шістсот двадцять шостий елемент. Ви можете, не скриваючи корпус, вже його купити і самостійно встановити, якщо маєте до цього хист і інструмент. Я вам особисто не раджу це робити, тому що всі ми маємо займатися тим, чим займаємося і за що отримуємо гроші. Поїхали далі. Ось такий у нас прикольний, яскравий, е, майже невісомий. Ось. Ну, з такими на війну, е, не візьмуть, <laughs> е, але для себе, е, щоб був, е, у колекції, то я вам скажу, прикольно. Якщо на нього посвітити або походити погуляти по сонцю, він буде дуже яскраво потім вас радувати, е, уночі. Ось. Е, тут повністю все, воно все люмінофорне, і ремінь, і корпус, це також сорок міліметрів, е, маленький водозахист п'ятдесят. Бачимо також, що, м, по індексам є Swiss люмінофор, який дає також без всього цього яскравого, е, свічіння на циферблаті, е, кварц і, е, ніяких моментів. Це корпус з полікарбонату, його зробили, е, щось там туди додавали до складу, до складу цього пластику, і він тепер світиться. Така моделька для колекції можна також роздивитися. Мені дуже подобається. Час зараз, е, в нас непростий, е, але емоції треба отримувати правильні, і вони лише нас всіх зможуть мотивувати далі йти до перемоги. В нас тут, е, також сорок міліметрів. Давайте я вам не сказав, що це за моделька. Повернемося на хвилинку. одинадцять сто дев'ять. Е, наступна модель у нас одинадцять п'ятсот один. Так, вона виглядає як титан і може бути саме титан. Бачите, різні бувають ремінці, вони бувають з такими, бувають з звичайними кільцями, такими по типу Зулу. Мені дуже подобається цей надпис BERTUCCI, дуже мені подобається. Ось.
Придає шарму і такої солідності. Так, давайте глянемо, щоб зняти повністю це питання. Так, ну да, якщо я бачу, що саме воно, бачите, навіть погано зчитується, і це в нас буде титан. Я не готувався, тому будемо зараз імпровізувати. Чесно кажучи, зараз подивимося нормально. Ні, я вас хотів ввести в оману, перепрошую. Саме корпус цього годинника виконаний з нержавіючої сталі, але зроблене таке сатинування під матовий відтінок. І навіть авіаційна має така от шкала безпосередньо другого після полудня часу в нас від тринадцяти. Ну так трішки, здається, схоже на авіаційну тематику. Кожному вже ви бачите своє, побачите саме своє. Це в нас сталь, вона вже конкретно реальна сталь. Тут питань немає. Важкенькі, на циферблаті це вказано. Так, на цьому не вказано. Да. Тут немає розмітки по центру, яка була в моделі до цього одинадцять нуль п'ятдесят. А, вас можуть також дивувати ціни в нашому магазині, коли ви бачите так на ціннику сто десять доларів, це ем ес ар пі, це роздрібна ціна, рекомендована виробником в Америці. Але це реалії Америки. Ви розумієте, що в нас нічого не стоїть так, як десь там у Європі від виробника або в Штатах. Тому ви можете самостійно знайти без, без якихось проблем офіційний сайт BERTUCCI. І якщо ви хочете купити цей годинник, там, якщо потрібно буде сплатити мито, то можете замовити і не купуючи їх з націнкою, яку також ми вкладаємо логістичні, також митні витрати і купу інших витрат, які в нас є також в магазині. Це вибір кожного, ми нормально до цього ставимося. Якщо це з адекватним відношенням ви приходите, то ми вам самостійно порадимо замовити з Америки і навіть підкажемо, де. Я можу залишити на офіційний сайт посилання без питань. Продивіться, якщо є бажання, замовляєте по той ціні і далі вже там самостійно розбирайтеся з доставкою, щоб ніхто нічого не вкрав, щоб мито було нараховано безпосередньо правильно за годинник, а не збільшено. Ну, нюанси є завжди. Або приходьте до нас, і ми вам допоможемо обрати саме той годинник, який вам буде пасувати, і не будете чекати довго з Америки доставку. І останок, на останній у нас одинадцять нуль двадцять шість, моделька полікарбонат, такий має зелений хакі відтінок. Ось, перепрошую, я не знімаю плівки, годинники нові, вони будуть їхати до клієнтів і вони мають бути нові. Ми не знімаємо захисні скоби, нагадую, годинник, як і вказано виробником, ходить саме по специфікації, там може бути три роки батарейка, чотири і буває десять років. От саме коли ви його купили, ви натискаєте, знімаєте скобу, налаштовуєте час, і саме з цього моменту починається відлік і батарейки, і вашого знайомства з BERTUCCI. Отакий хакі ремінець, отакі звичайні баклі і отакі металеві, серйозні, міцні скоби для фіксування хлястика. Я вам кажу ще раз, годинник вартий уваги. Це варіант, я б таки назвав замість G-Shock, якщо вам набридли, набридли цифрові годинники та метрики, якими вони саме е, можуть відповідати для ваших потреб. Дякую, що дивитеся. Ваші коментарі, підписка, лайки дуже мотивують на записи нових відео. Канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. До нових зустрічей!